І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History три. Так, у нас тут нема радника. Радника. Е, ефективність оподаткування візьму. У нас є якісь три переваги. І є збереження. Збереження. Хай в оборону юнітів. Так, відсутність генерала. Ну, це не критично, але нехай. Візьму. І тепер. Ну, у нас так вийшло, що тут нові провінції. Я хочу сконцентруватись на їх покращення. Якщо я вже всі свої провінції качаю, то треба всі качати. <clears throat> Ну і забудовуємо усім. Знову ж робимо це все на максимальній швидкості. І байдуже, що я там, в мене максимум грошей. Я просто зараз намагаюсь збити агресивну, агресивну експансію. Ні, прикол в тому, що навіть не дивлячись на те, що я такою великою кількістю територій володію, я усе одно не кон... Ну, ще не всі ресурси в мене є, які є в грі. У мене є ще якісь, хоча б ті ж діаманти, здається. Є в грі діаманти, але в мене їх як такових нема. Ой, хтось з Сполученими Штатами воює. Вони з атомними бомбами мене прям сильно набридають, але. Але, але, але. В мене, в отличие від бота, є. Є бомбосховище прям в усіх провінціях. В усіх, без виключення. Все, нові провінції повністю забудовані. Що в мене там по агресивній експансії? п'ятдесят сім, п'ятдесят сім і два. Е, ураховуючи те, що мені треба від тебе двадцять чотири, від тебе. Хм, нормально. Цього має вистачити. На двадцять чотири, наприклад, на США має вистачити. Але США це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно, мені треба ще армія. Я не тільки двадцять тисяч можу дозволити собі. Як розраховуєшся ти? Давайте, у нас чотириста п'ятдесят вісім ліміт армії. Якщо я побудую полісад, чотириста п'ятдесят вісім було. Усюди будуть полісади, припустимо. Чи збільшить це мені? Ну, типу, військові будівлі збільшують мені? Максимум. М-м, давайте спробуємо ще. Всі місцевий людський ресурс. Може, саме місцевий людський ресурс мені потрібен? Давайте ось так, призовний пункт. Я будую усюди призовний пункт. Так, було чотириста п'ятдесят вісім, буде чотириста п'ятдесят вісім. Окей, це не допомагає. Так, ще... А, чи вистачить такої армії на США? Так, стоп. Це столиці США? Це єдині провінції США. З ким ви воюєте? З казахами? Давайте почекаємо, поки вони закінчать війну. Що в мене тут по агресивній експансії? сорок один і п'ять. Казахи. У вас все ще альянс з Литвою? сто шістнадцять. Ні, стоп, ну не всі ж. Ви вдвох. Стопайтесь. Об'єднуйтесь. Тримайте генерала. Сюди. Казахстан, ну. Хто тобі дозволив чіпати моє США? Швеція в тебе ще союзник. Окей, я думаю, сто сімдесят три. На Швецію можна виділити. Бо Швеція також не слабка. Що ж, казахи. Оголосити. Оголосити. Так, одні летять в Астану, інші в Вільнюс, інші в Стокгольм. Вперед. Так, Стокгольм є.
Вільнюс також є, щоб вони не відволікались. Тут по дорозі трохи побив казахів. І зараз буде Астана. Це вже п'ятдесят відсотків, шістдесят п'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят вісім, дев'яносто шість, все. Ну, вони просто самовбивалися у мене і цього вистачило. І питання тут в тому, які провінції мені потрібні. Зараз. Блін, а що? Мені цікаво, що там з США. Канада. Канада з Мексики поділили США. Ну, з ким не буває. Так, зробити вимоги. І тепер поїхали. По півдню, по півдню, по півдню, по півдню. Потрібен ти, ти. Ось так. І все, що північніше. О, Москву. Я не контролював Москву. На. Ой, і релігію мою візьми. І уряд зміни. Все. шістдесят п'ять агресивна експансія, прекрасно. Всі мої війська. Збирайтесь в Київ, де ще одні. Ось. Київ. Максимальна швидкість. Нема радника. Ефективність. Щомісячна спадщина і переваги. Переваги прям максимально швидко мені додаються. А давайте ліміт полків. І захист. Все, що в мене тут? Неосновні провінції, інша релігія. Так, на Канаду поки що не йдемо. Давайте тут з новими провінціями розберемось. Що в них тут? Коротше, сподіваюсь, достатньо побудував їм. Нехай стануть червоними від забудови. Вистачить. Ратуша, будівля суду. Коротше, я зараз забудую і піду на Канаду. Опа. Цікаво. На мене... Ага, теоретично Китай. Блін, а ці тварі вдарили Київ. І трохи підбили мою армію. Так, стоп. Окей. Щоб на мене пішли та білий мир? А, Північна Корея на півночі. Якось навіть логічно. Це прозвучало прям логічно. Наскільки б воно не було логі... нелогічно, але те, що я сказав, що Північна Корея ось тут на півночі, це логічно. Вперед, може, тут зможемо примусити їх десь до боїв. Окей, давайте двохсотка нехай лишається. І двохсотка спробує Пхеньянь висадитись. Просто тут ще не зрозуміло, ми проти Китаю воюємо чи ні? Китай. Да, ми воюємо ще проти Китаю, і це не те, щоб небезпечно, це дуже небезпечно. Але поки що вони вдаються тільки до бомбардувань. Ще плити також небезпечно. Бо вони ось ось тут можуть опинитись. О, вони в'язались в бій з моїми військами в укріпленні. Прекрасно. Це те, що треба. Так ви. Давайте сюди на південь. Не даємо їм тут. Є. І продовжимо стояти укріплено в Києві. Так, прекрасно, Китай ми побили. Тут ми пливемо до них. Кляті казахи дали їм право проходу військ. Так я бачу вас. Що тут? Розмріялись? А ви куди? Свої провінції звільняти побіжали? Окей. Ну все. Нам нас достатньо. Знову ж, мені від них нічого не треба. Чи перемогти прям їх? Слухайте, а я все одно в перемозі не буду... В мене не буде збільшуватись агресивна експансія, бо я нічого захоплювати не буду. А по приколу взяти з них військові репарації, чому б ні? Так я, я тут ще не доплив. Це сорок дев'ять чисто на власних провінціях. Де я там? У, я на місці. Ой, той зараз втратить Пхеньян. Опа, вперед в бій Пхеньян в'язуємось. Так що в нас на місці. О, бачу.
Куди ви плаваєте? На півночі. Я зрозумів вас. О, все. <laughs> Зробити вимоги. Та військові репарації, зміна уряду, е, навернення на, на релігію. Все, висунути, затвердити. Навіть маріонеткою їх не зробив. Просто зробив ще одну демократичну країну. Бачите, який я добрий. Так, поки я тут чекаю. Да, всім тільки мріяти про мою економіку, насправді так кажучи. Знову ж таки, кількість провінцій і всі забудовані. Так, по економічному все пройшовся, лишились тільки адміністративні. Особливо бомбосховище. Трохи тут качнув економіку, щоб було достатньо ячеїк для будівництва. Ой, все, готово. Ой, ще три переваги. Як прям миттєво додаються переваги. Беру їх військові. Доброго вечора, Канада. Тебе є союзник якийсь? Альянс з Мексикою. Хм, де ще мої війська, до речі? Вперед, дивіться. В мене ліміт збільшився ще на тридцятку. Побільше військ викликаю. Сюди. Об'єднатись. Ділимо два рази. Ось сто двадцять тройку. Так, ні. Дивіться, сто двадцять три. Я лишаю тут двісті сорок шість. Також навпіл. сто двадцять три також навпіл. Тепер обираємо вас двох об'єднати. Вас вдвох об'єднати. Так. Перші будуть йти. Сюди можна приплити? Так. На столицю Канаду. Ви ж будете йти? Ні, не йдуть. Значить, я якось не так відправив. Окей, звідси пішки підемо. Ви. Ваша мета столиця Мексика. Ой, це дуже небезпечна війна зараз буде. А ваша мета ось тут розширення. Подивимось, грошей в мене достатньо, якщо, щоб на всяк випадок викликати собі найманців. Але я сподіваюся, через те, що я їх розділю зараз, погіршити. Ще Багами є, але на них ми не зважаємо. Блін, і заради якихось такі великі війни роблю заради якихось лайняних провінцій. Канада. Оголосити. Оголосити. Ну це, ось це, насправді так кажучи, небезпечна війна, бо ми не знаємо сил ворога. Нормально я не... Стоп, військового радника нема. Ми зараз більше атакуємо, а не захищаємось. І в когось відсутній генерал. Тебе все. Поїхали. Так, тут. Тут ми просто починаємо розширятись. Я не знаю, що там в Америці <laughs> зараз буде. Так, в мене, типу, відсоток. Так, що в нас тут? Так, тут на мене ніхто не нападає. І тут також я захопив, ніхто не нападає, але... А, тут вже були бої перші. Окей, тут поки що постоїмо на місці. Щоб ми були як в захисті. Внесок три відсотки. дев'ятнадцять. Судячи за все, ми там побились вже декілька разів. І так сильно побились. двадцять два. Ми там б'ємось, коротше. двадцять чотири, двадцять. Так, стоп. Програна битва. Це дуже неприємно. Як я розумію... Ага, із Мексики мене також відбили. Окей.
Де, куди вони біжуть, мої війська? Сюди відступають, я бачу. Напевно, відступають сюди. Ну, якісь червоні лінії тут є. Червоні лінії. Так. сто десять. В Київ. Бо вступити в бій. Давайте спробуємо тут захищатись. Ай. Ай-яй-яй, ми тут подобували. Так, ви хочете сказати? Я втратив велику кількість військ. Неймовірну кількість військ. Так, вперед. Зараз повідбиваємо їх звідси. А, ого, ой-ой-ой-ой. Щось їх якось багато там. Київ. Об'єднатись. Да. Знаєте що? Я забув таку річ, як про найманців. Вам кінець. Знову ж, грошей в мене, вважайте, нескінченна кількість. Думаєте, перемогли мене? Давайте чотириста тисяч. Так, чисто трохи найманців вперед. Ні-ні-ні. Ви відступайте. Зараз будемо воювати найманцями дуже сильно. Є, і ці чотириста тисяч. Я бачу, тут вони бігають. Куди? Куди зібрались? Так, і ці чотириста тисяч вперед в Оттаву. Так, і в нас війна з греками? Я не хочу цього, ні. Ви не в курсі? Я ж цього не хочу. Так, викликаю ще більше військ. І вперед вступати в бій тут. Я якісніше, я, я їх б'ю якістю. Вони втрачають дуже багато в боях зі мною. Так і тут якогось біса. Румунія? Я з румунами воюю. Вперед в Тирасполь. Все, і це просто мирна угода. Якісь дивні війни. А, які ж тварі. Вони скористались, що в мене зараз в столиці пусто. Так що, вперед бігати їх. Що це в Сумах? Так що в нас тут в Отаві? Ми тримаємось. Вони самовбиваються в Отаві. Удачі їм. Там чотириста тисяч. Я сподіваюся, ці чотириста тисяч довго протримаються. Так, об'єднатись. Як там ви себе почуваєте? Вони продовжують самовбиватися. Ще трохи. Один відсоток. Все. Фу. Фу. Мда. Slavic Empire. Так, сфоткаю зараз те, що мені треба захопити. Ну, та, знову ж, коли є гроші, насправді так кажучи, можна просто найманцями воювати. Так, ось це все мені треба. Ну, в мене, до речі, дуже маленька агресивність була. Та й військові репарації висунути, затвердити. Де ці чотириста тисяч? Затвердити. Все. У мене тільки ось ця моя армія буде. Так, Україна. Slavic Empire. Формувати. Ой, як мені... Як мені колір не подобається. Давайте повернемо той, який в нас був. Якийсь такий. Але так, фух, я впорався. Ну, в плані, там під кінець вже просто агресивна експансія мені заважала і все. Але тепер ми Slavic Empire. Імперія. Ну, прям імперія. Ну, прекрасно, все. Фух. Фух, ми це зробили. Якщо ж у когось з моїх глядачів також є бажання, є бажання знайти ще якусь гру, в якій ви зможете грати по різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це мене також дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, Або так само ставши спонсором на YouTube, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!